Дійсно, такий дивний дещо візит, а може й ні, Віктора Орбана до Дональда Трампа. Це ну не якийсь там офіційний візит. Приїхав в резиденції десь вдома там в Дональда Трампа зустрілись, організували вечірку. Так якось це ну виглядало, принаймні з повідомлень, які вже з'являлись у ЗМІ. Руслан Осипенко, дипломат, експерт міжнародник, зараз до нас доєднується. Спробуємо зрозуміти, що означає і ця зустріч, і ці заяви. Вітаю вас, пане Руслане, слава Україні!
Добрий вечір. Героям слава, пане Сергію.
Пане Руслане, ну от лідер європейської країни, так, там виносимо зараз за дужки його якусь політичну позицію, їде до США, але не на зустріч там з чинною адміністрацією Білого дому чи іншими представниками влади, а з головним, ну так би мовити, опозиціонером станом на сьогодні. Той приймає його в себе вдома. Як це виглядає і читається з точки зору дипломатичного протоколу? Що хотіли цим сказати чи показати ці двоє людей?
Ну, Орбан продовжує підривати європейську солідарність, перш за все. Демонструє, що він проводить відмінну політику. Це ж політика. Він перша особа в Угорщині, яка налагоджує стосунки з Трампом, який бере участь у перегонах, і він ще не виграв гонку, але таким чином Угорщина, фактично представник Європи, втручається в ці перегони, підтримуючи одну з сторін. Це ж підтримка. Якщо ви кажете, що він самий миролюбивий, що він самий найкращий, самий сильний політик, який може зупинити війну, чи єдиний політик, який може зупинити війну. Тобто ви стаєте на його бік, підтримуєте однозначно. Але треба розглядати цей візит в більш широкому контексті. Я б його розглядав таким чином. Це координація дій з Москвою, Трампа з Москвою. Орбан – це просто один з посильних. Як Такер Карлсон їхав від Трампа до Путіна, то тепер в зворотньому напрямку поїхав Орбан фактично від Путіна, поїхав до Трампа. Це координація дій і, скоріш за все, на базі, ну, він попрацював як посильний, це однозначно, щось передавав, якісь пропозиції. А також це координація дій у цьому альянсі. І, скоріш за все, мова йде про те, що Трамп буде домовлятися, якщо він переможе, у випадку, якщо він прийде в Білий дім, він буде домовлятися з Москвою і з Пекіном. Я думаю, що вони будуть для того, щоб стабілізувати оцю турбулентність, скажімо так, яка виникла геополітична, вони будуть ділити сфери впливу в світі для того, щоб не витрачати ресурси, щоб Трамп мав спокійний час скористатися ресурсами для того, щоб вирішити внутрішні проблеми, ну і війти в історію як президент, який там зміг зробити Америку великою за рахунок цих ресурсів, не підтримуючи союзів союзників, а просто домовившись з диктаторами, розділивши сфери впливу у світі. Я не виключаю такого сценарію.
Що в разі подібних домовленостей, яке місце тоді ну, може вбачатись Україні?
Немає місця Україні, там за рахунок України буде стабілізовано цю систему. Україна потрапить в сферу впливу Росії. Росія, навіть якщо не візьме повністю територію зараз, вона буде розуміти, що їй дають карт-бланш, лишають Україну в сірій зоні і дають карт-бланш перелаштуватися, підготуватися краще і довоювати, як то кажуть, для того, щоб забрати, як вони вважають, свою сферу впливу. Оце варіант розподілу сфер впливу. Перед Європою буде стояти дуже питання самовиживання також, якщо по цьому сценарію будуть розвиватися події. І перед Європою буде стояти питання захищати себе, перш за все. І тому вони сконцентруються, я думаю, на ВПК на своєму, на відновленню збройних сил, на таких речах, там реформах внутрішніх, які вони не реформували, там оборона, безпека, плюс міграційна політика, ну багато чого, що вони не вирішили. Плюс до того в них економічна ситуація погана після того, як вони відмовились від дешевих енергоносіїв російських. Німеччина зараз закуповує електроенергію у Франції, яка там, здається, на більше, ніж 200 мільярдів закуповує, тому що вони визначили зелену політику свою, ці вітрові вітряки ставлять, там коли закривають свої атомні, теплові станції, а тепер змушені закупати електроенергію у Франції. Натомість росіяни розуміють, що Європа залежна від урану і від Росатому. Вони вдарили по Африці і перекрили їм потік урану з Нігеру. Пам'ятаєте, цей Сахель, країни Сахелю, Малі, Буркіна-Фасо, Нігер. По-перше, бази звідти виштовхнули французькі, частково американські, а також перекрили поставки фактично цього урану. А європейські країни десь на близько 40% залежні від цього урану, а Франція, здається, там десь 27%, я читав в відкритих джерелах, 27% йде з Нігеру, ну тобто третина фактично звідти йшло на паливні збірки оці атомні станції. А Франція найбільша країна, яка виробляє електроенергію якраз на атомних електростанціях. От вам і замкнуте коло, де Москва як кого підтискає.
Просто так, як, ну, якщо дійсно все так, як ви говорите, цей сценарій, ну, може бути реалізований, то, пане Руслан, ну, виглядає, що прихід Трампа до влади в Сполучених Штатів для нас виглядає, ну, такою собі катастрофою.
А це виглядає катастрофою для вільного світу. А це не для України катастрофа. Уявіть собі, що лідер демократичного світу буде домовлятися з диктаторами. Яка роль і місце тоді лідера демократичного світу? Він перестає бути лідером демократичного світу, і демократичний світ зникає, тому що альянс Китаю і Росії, він більший, ніж дезорганізований вільний світ, тобто в якому нема солідарності. От і все. Це катастрофа для демократичного світу, для вільних країн. Диктувати волю будуть диктатори тоді, якщо буде такий сценарій реалізовано.
Коли Орбан каже, що Трамп не дасть жодної копійки на україно-російську війну, і тоді війна закінчиться, він транслює якусь свою власну думку, забувши там додати щось на кшталт, там, мені так здається, я так вважаю, чи він, по суті, працює таким добровільним прес-секретарем Трампа, озвучуючи якісь речі, які той, ну, поки що в силу тих чи інших причин не може, там, не хоче, можливо, озвучувати напряму.
Дивіться, я б утримався від аналізу цих слів, тому що це може бути інтерпретація, по-перше, або неточне висловлювання, або взагалі висловлювання Орбана так, як він бачить цю проблему, з урахуванням того, що він почув. Тому я думаю, що треба почекати там день-два, якщо не буде ніякої заяви від Трампа, ну тоді дійсно Трамп дав можливість йому попрацювати прес-секретарем своїм, для того, щоб не брати на себе негатив, він завжди може відмовитися. Да? Хай це прозвучить з вуст Орбана. Орбана і так йому відведена певна роль, всі знають, що він троянський кінь у Європейському Союзі і в цьому Євроатлантичному Союзі московський, і тому йому можна це озвучити. Давайте почекаємо день-два.
Пане Руслане, я просто не можу зрозуміти однієї речі. Коли зараз, ну там Орбан там чи ретранслює думки Трампа, там, чи це Трампа думки, ну справді, які він там сам десь пізніше озвучить. Ну от, якщо дійсно сценарієм завершення війни в баченні там Трампа, президента, скажімо так, якщо він повернеться в Білий дім, є постачання, припинення постачання зброї в Україну. Як тоді це корелюється з тим, що от навіть під час свого першого президентства Трамп, він сам на цьому неодноразово наголошував, що він саме передав перші там джавеліни Україні, ще якесь озброєння, він критикував там, казав, що моя адміністрація дала Україні там ракети, а там попередня адміністрація давала подушки ковдри. І багато він робив таких заяв. Казав, що там закликав Росію припинити дестабілізаційні зусилля в Україні. Каже, що маємо відкинути всі зазіхання на суверенітет від України до Південно-Китайського моря. Навіть повиписував собі це от часів його президентства і перед там попередньою виборчою кампанією. Він це все казав. Зараз Путін його друг, зараз він здатен з ним порозумітись і все таке. А чому так змінилась риторика Трампа? Міняється?
Ну, це притаманно такому імпульсивній людині, такого популістського характеру, яким є Трамп. Я вважаю, подивіться, він інколи робить діаметрально протилежні заяви. Спочатку одну, потім десь через 2-3 дні зовсім протилежну. І так само він діє і в політиці. Він може спочатку сказати, що він там забере американські збройні сили з НАТО, якщо не будуть платити гроші, а потім сказати, що я там взагалі врегулюю всі питання на європейському континенті, там війну за один день повирішую. Або казати там Росії, що хай вона робить з вами що завгодно, якщо ви не будете платити за свою безпеку, бо Америка не буде платити за вас. Тобто, ну, він заяви, я кажу, кардинально, діаметрально протилежні інколи робить. Тому що, ну, по характеру просто імпульсивна людина така. Якщо Байден, скажімо так, якщо порівнювати його з Байденом, той такий стриманий, продуманий, системний, але такий, знаєте, не схильний до таких ризиків, то Трамп навпаки, він може під дією імпульсу, як він іранського генерала там дав команду і просто знищили. Да? Хоча це могло призвести до війни на Близькому Сході взагалі. От, але не привела, слава Богу. Тому от під впливом емоцій ця людина може вживати несистемні дії. І це також небезпечно, скажімо так, в період, в який ми вступаємо. Це період такий передвоєнний, перед великою війною. І коли ця людина очолить найсильнішу країну світу, лідера демократичного світу, якщо він буде діяти непродумано, імпульсивно, то уявіть собі наслідки для всього демократичного вільного світу.
Дякую, пане Руслане. Пишуть наші глядачі, що песимізму ми з вами насипали в ефірі.
Нагнали, да?
Так.
Ну, давайте наостанок позитиву. Європа для того, щоб вижити, буде підтримувати Україну по-любому. Так що підуть снаряди і все необхідне, і вікно можливостей для Росії, коли вона вас там підштовхувала до перемовин, закривається. Воно десь до літа закриється, це вікно можливостей. Для нас буде відкриватися вікно можливостей, тому що Європа для того, щоб мати час на виживання, допоможе Україні. Але цей час ми маємо з розумом використати, запустити свій ВПК, тому що 25-й рік ми не знаємо, хто буде президентом і що там буде. До цього треба ставитись як вікно можливості, розвивати свої можливості, уніфікувати і посилювати армію нашу.
Хотілося б вірити, що українські політики це розуміють різних рівнів, і військове, політичне, і військове керівництво, політичне. Пане Руслане, дуже дякую вам і за таку хвилинку оптимізму на фінал. Зокрема, Руслан Осипенко, дипломат, експерт, міжнародник, був з нами на зв'язку.